Рівень захворювання на кишкові хвороби в Одеській області значно виріс, особливо серед дітей до 3 років.
Університету ректорам нам пообіцяли, що один, що й другий гривень для закупівлі двох квартир молодим спеціалістам, лікарям, які щодо заохочення, то це із ректорами медичних університетів.
Одеська обласна санепідемстанція просить бути обачними в літню пору року та нагадує про підтримання правил особистої гігієни.
Различные пирожки, в том числе мясные пирожки, опять же сохраняются. Купленная вата, сладкая вата на рынке, купленные напитки непонятного происхождения, то же самое. То есть купание как купание, а вот питание на пляже – это для нас, конечно, летний период, это самый основной момент в уровне заболеваемости кишечными инфекциями.
А в Кодимському районі лікувати ті ж самі захворювання майже нікому.
У нас, згідно реформування охорони здоров'я, програми президента, які були спрямовані на те, що у нас амбулаторії, сільські лікарські амбулаторії всі забезпечені лікарями.
Згідно штатного розпису, Кодимська центральна лікарня потребує 24 лікаря загальної практики сімейної медицини. На сьогоднішній день в наявності лише 10.
Числа оглянутих, ну, за рахунок народного бюджету у нас сьогодні проводиться капітальний ремонт.
Саме тому Центральна районна лікарня на чолі з головним лікарем Миколою Поліщуком активно співпрацюють з університетами для того, щоб молоді спеціалісти мали змогу навчатися у
Такий самий пункт відкритий при Слобідській лікарській амбулаторії.
2 года и 6 лет мальчику семейный очаг.
покращених умовах та були забезпечені житлом у майбутньому при подальшому працевлаштуванні у Кодимській центральній лікарні.
И, к сожалению, она и сохранится, и она будет и в
На сьогодні, у 2011 році, у нас на базі Одеського національного медичного університету пройшли 6 лікарів безкоштовну підготовку по загальній практиці сімейної медицини. Сьогодні в нас знаходиться іще один лікар на курсах, також у нашому університеті. Прийнято рішення про трьохсторонню угоду між медуніверситетом нашим, між головою держадміністрації і батьками. Нас ми четверо дітей навчаємо. Одна дитина у нас сирота, дівчинка, вона безкоштовно її будуть навчати, вона поступила вже в медуніверситет. І троє дітей, які будуть навчатися, в неї вже є зараховані наказом.
Анна Гринів, Сергій Крилов. Факти.
Послідуючи, що ми зробили?